Добрий день! Зараз хочу розповісти вам про таку гарну рослину, як актінідія. Ось як виглядають її плоди. В цьому році вона дуже гарно вродила. Що це за рослина? Вона відноситься до одного сімейства з звичайним ківі. Її ще буває називають міні-ківі. Тому що за смаковими якостями вона дуже на нього схожа. Відмінність в тому, що ківі потрібно чистити шкірку, а її потрібно споживати ціляком і шкіркою. Вона дуже ніжна, ця шкірка, нічим не мішає. Ця рослина дводомна, потрібна чоловіча і жіноча особ. Правда, зараз говорять, що вивели вже однодомні рослини, у нас поки її нема. У нас на розсаднику представлено два сорта. Зараз ми стоїмо біля сорту Київська гібридна. Зараз я покажу, який розмір із 10-гривневої купюри. Одинаково з 10-гривневої купюри. Це дуже смачна рослина. Її коли їси, не можна наїстися. І за смаком вона дуже схожа на ківі. Ще цікава ця рослина тим, що її не потрібно обробляти від шкідників і хвороб. Говорять, що на великих плантаціях є там деякі шкідники та хвороби на актінідії, але на присадибних ділянках поки що їх немає. Отже, київська гібридна починає достигати з 1 вересня по 15 вересня. Як дізнатися, чи пора збирати плоди? Коли плоди починають ось так темніти, і коли їх береш, пробуєш, Вони м'ягенькі. І коли 30% таких вже потемнівших плодів, то в принципі можна її збирати всю. Остальні, навіть які тверді, вони дозріють в зібраному вигляді. Але збирати їх потрібно, зрізаючи плодоножку сікатором. Тому що якщо її обривати, ось, у неї ось тут видно така ранка виходить. Частина плода остається на плодоножці. То треба зразу переробляти, або на протязі 2 днів її з'їсти, бо буде гнити. Тому, якщо її треба обірвати на зберігання, то її треба всі плодоножки надрізати, зрізати сікатором і складати в ємкості. Що ми і робимо. Зберігається вона приблизно 1 місяць. Цей сорт ми не будемо обривати на зберігання. Ми його просто підходимо і кожен день об'їдаємо. Гості, клієнти допомагають. Я думаю, ми справимося з об'їданням цього куща. Десь яка врожайність з цього куща, який розтягнутий на шпалері близько 5 метрів, буде приблизно пів відра плодів. Зараз я підійду до іншого куща, покажу, як вродила київська крупноплодна, там буде більше плодів. Це київська крупноплодна. Цей сорт ще рясніше вродив. Вона трошки навіть крупніша. І кожен рік вона родить рясніше за київську гібридну. Вона дозріє десь приблизно на 2 неділі пізніше. Отже, десь через 2 неділі. Бо я бачу, що вже деякі плоди м'якшіють поодинокі. Ну, а що в процесі росту, ще плоди трошки підростуть.
До цього куща, мабуть, буде трошки більше, ніж пів відра плодів. В общем, обірвемо, побачимо. Отже, підсумок. Дуже класна культура актінідія, яка має декоративні і плодові властивості. Садіть її і насолоджуйтеся смачними плодами, а також спостерігайте за її декоративністю. До побачення.